Всім привіт, друзяки, я Іван FABRO і я радий вітати вас на пасіці FABRO. Сьогодні я хочу вам показати відео, зробити розпаковку, огляд, рекламу, кому як завгодно, оцих двох своїх ящичків. Що це за ящички? Це сушилка Садочок і лоточки. Нагадаю, я давно співпрацюю з компанією Технопромпродукт. Перву свою сушилку я придбав у 2013 році, в 2014 почав використовувати. І по цей день, це вже 11 років, ця сушилка працює. На сьогоднішній день у мене три сушилки Садочок, модель 1М. Але в Технопромпродукт з'явилася нова модель 1М+. Вона трошки відрізняється від моїх, буквально лоточками, розміри лоточків. Тому я хочу вам показати і, можливо, комусь ця інформація буде актуальною, тому що у багато хто вже придбав сушилки Садочок 1М і хочу просто як зробити рекламку, що у Технопромпродукт можна замовити, от як я зробив, лоточки не 7, так як іде в комплектації, а на 9. Ось зараз я зроблю розпаковку і вам все покажу. Друзяки, я розпечатав розпаковку, зробив без вас, щоб не затримувати час. Розпочав я розпаковку своїх коробочок з лоточків. Чому? Тому що знаю, що також у багатьох із вас є сушилка Садочок модель 1М, і, ну, але вони на 7 лотків. І тому, кому, можливо, трошки збирає більше пилку, можливо, так як і мені потрібні ну, більше, як то кажуть, щоб вміщалося пилку, тому хочу вам продемонструвати, показати, що ми собі замовили. В стандартній пасічній, стандартній моделі садочка взагалі йде 5 лотків. Ну, для пасічників роблять 7. Але я так подивився на свою сушилку і подумав, що йо-моє, чого не можна 9? Тут все вистачає, місця, все вистачає. Тому запропонував Технопрому, щоб вони зробили такий пробний варіант на 9 лотків. Вони все порахували, сказали, все буде добре, і зробили нам на наші три сушилки. Дві сушилки в мене зараз тут на пасіці, а одна у Славіка. Славік сушив себе на пасіці. Тому одна поїде до Славіка, а дві залишиться у мене. Що я вам скажу? Ось так воно все виглядає. Лоточки в нас тут емальовані. Чому? Тому що у нас попередні ті три сушилки, Садочок 1М, вони емальовані лоточки. Якщо у вас з нержавійки, то можна замовити з нержавійки. Коротше, тепер у нас буде на 7 лоточків, тобто більше будемо сушити пилку.
Що ще додати? Розміри все те саме, просто відстані між решіточками, між лоточками зменшились. Ну, знаючи, я вам скажу з практики, що сушилка Садочок досить класно, надійно, гарно сушить, тому для неї ці плюс два лоточка ніяких проблем не буде. Там у садочка все зроблено так, що суше, що низ суше, що верх суше, проблем не буде. Отвори є, повітря є, куди заходити, тому якось так. Так що беріть до уваги, в кого є, захоче хтось так само, як і ми зробити, телефонуйте до Технопромпродукт і замовляйте собі на 9 лотків. В принципі, оце так, те, що я хотів по лоткам показати. Ми замовили собі просто каркаси і по два лотки на кожний каркас. Чому? Тому що в нас же ж є 7 лотків, тобто ті старих 7 лотків ми забираємо сюди і виходить 9. Ну і так далі. Коротше, ми замовили каркаси і 6 лоточків. На кожний каркас плюс по одному такому лоточку. В принципі, ось так. Ну і що, переходимо до розпечатки садочка модель 1М. Розпечатав я без вас, тому що треба було без вас. Запечатана була дуже класно, все обложено пінопластом, зверху стрейчем. Ну, вона і приїхала, ціленька, ніде нічого. Лоточки також були перекладені пінопластом, щоб не гриміло, не побилось нічого. Ну, начну сразу порівняння з одиничкою. Це, звісно, прям видно, що це звір. Прям набагато мощніший апарат, сушильний шкаф. Тут уже у мене два отвора, як то кажуть, де повітря втягує і де повітря витягує. Тут аж два отвори на втягування, а один на витяжку, тобто три отвори. В комплектації йде, як завжди, дві книжечки. Тут сама технічні характеристики сушилок там 0,5, одинички, 1М плюс, тобто все розписано. А друга книжечка тут про сушку там малини, ягод, грибів, технологія сушки і так далі. Ну і так само типу рецепти. Ну і про пилок. Прям написано, як сушить пилок, скільки, чого. Ну, коротше, розписано досить гарно. В комплектації ще йде запобіжник такий. В моїй сушилці 1М в тих попередніх трьох було два запобіжника, тут стоїть один. І що я ще побачив, тут там в мене був тумблірок вкл-викл, а тут уже стоїть автомат на 16 ампер. Тобто це потужніша сушилка. Ну, воно так і є. Там в технічних характеристиках 1М там тен кіловатний, по-моєму, щось близько кіловата. А 1М+ тут максимальна пікова, по-моєму, 1400 Вт. Ну, що плюс-мінус. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. Що я хочу ще вам сказати?
Сушилка, як завжди, зроблена все якісно, добротно. Тут, звісно, як то кажуть, порівнювати її з іншими нема сенсу, бо це топ. Ну, реально топ, хто б там. Ну, дивіться, це в мене четверта сушилка Садочок, щоб ви розуміли. І працюю вже сушилки вже десяток років, самій первій 11, і пересушила не одну тонну пилку. Ну, це все про те і каже, що воно якісне. Тут, якщо подивитися навіть на дверки оці, тут дверки утеплені, як в холодильнику, як в гарного холодильника дверка. Це немаловажно, коли в сушилці просто стоїть там міліметр якоїсь металу, а тут утеплена дверка і так далі. Що стосується тена, вернусь до тена. Тен тут, до речі, з нержавіючої сталі, якщо не помиляюсь. І що саме головне і основне, що мені тут, я вам скажу, я зніму телефон і покажу ближче. Це 9 лоточків. 9 лоточків. Мої ці лоточки я замовив на 9, вони на 7 йдуть, але спецзамовлення йде на 9. Ці лоточки вже йдуть з нержавіючої сталі. Сітка тут 1,2 на 1,2 мм. Сітка нержавійка. По порівнянню, якщо порівнювати, тут основна відмінність цієї сушилки з моїми, тим, що тут лоточки більші, і більші вони на 10 см. Тобто, якщо ось цей лоточок з сушилки Садочок 1М 430, по-моєму, на 430, то ця лоточок 430 на 530. Тобто ось можна наглядно подивитися, наскільки більший лоток. Якщо бачите, ну на 10 см. А що це означає? Це означає, що Садочок 1М, сушильна площа там близько 0,88, да, 0,88 площа. А вже 1М плюс заявлена площа 1,7. Тобто сюди пилку, якщо ми розмовляємо про пилок, влазить в два рази практично як дві сушилки 1М. Оце що, чому ця сушилка мене зацікавила. Тобто оця одна сушилка практично заміняє дві сушилки 1М. Розумієте? І це дуже круто. Тобто сразу буде, відразу більше буде сушитися пилку. Тобто 9 лотків по 10 см — це доволі класна штука. Те, що воно сушить буде дуже класно і якісно, я не сумніваюсь ні разу.
Ну, бо це вже провірено часом. Вони в мене працюють цілодобово практично. Ну, всю ніч вони сушать. Чому мені їх і не вистачає, тому чому я й замовив ще одну, тому що не вистачає. Бо, ну, коли їх менше, вони працюють тоді безперервно. І при всьому при тому все досить класно справляється, досить класно і якісно сушить пилок. А це основне. Ну що, покажу ще, як воно тут працює. До речі, тут сам шнур, вилка досить добротна, досить якісна, не така, що, знаєте, то, ну, таке, що хлипке. Тут така видно, що досить гарна. Ну і можу вам продемонструвати, як воно робить, як воно включається. Включаємо тумблерок, включається в нас вентилятори сразу. І у нас тут є регульовка. Ми можемо регулювати час і регулювати температуру. Температура регулюється плюс 2 градуса. Тобто для пилку ми ставимо 38, якщо дуже багато пилку, можемо поставити 40 градусів, це 40 градусів, і поставити там 13 годин сушки. Все. Оце і вся робота. Зібрали пилок в 10 вечора і вже в обід в 12 в час дня у вас готовий пилок, два відра пилку сухого, а сюди навіть три влізе, ну, треба буде заміряти. Я потім зніму відео, покажу. І все готово. Не потрібно ні лотки міняти, нічого. Досить все просто і досить класно і якісно. Сушить вона реально класно і якісно. Тут я можу поручитися за це без всяких проблем. Що ще додати? В принципі, оце так. Працює, сушить і, ну, я дуже задоволений такими сушилками. Одну сушилку у мене забрав Славік на пасіку. І, ну, я думаю, що ми купимо, може, і п'яту сушилку. Подивимося, не будемо загадувати, поки попрацюємо з чотирма, а там буде видно. Ну, начебто все, що я хотів сказати. Хочу нагадати для тих, хто збирається купляти сушилку, там будь-якого виробника. Зверніть увагу саме на Садочок. Я з усією впевненістю можу поручитися за нею. Проблем не буде. Хіба що максимум це згорить предохранитель чи ще щось, запобіжник. І оце і все. Тут, в принципі, ламатися нема чому. Тен, вентилятор, але все досить класно зроблено. Заводське виготовлення. Я вам скажу, Коли ви продаєте пилок на ринку, не будь-де, і коли ви людям кажете, що я сушу на заводському обладнанні, це багато чого значить, розумієте? Тому що сушити в дерев'яному якомусь шифонєрі це одне, а сушити на заводському обладнанні це зовсім інше. Ну і хочу сказати тим, хто не зв'язаний з пасікою. Можете брати для грушок, яблучок, травушки, рибки. Все це вона буде працювати досить класно. До речі, є звуковий зумер. Коли, до прикладу, у вас закінчиться, це я перескакнув, ну вже як є. Коли у вас закінчується час сушки, сушилка починає сигналізувати, пікати, що сушка закінчилась. І вона починає пікати. Ви приходите, двома пальчиками зажимаєте і виключаєте зумер. Все. Є ще червона така клавіша, це контроль. Ви контролюєте, нажимаєте на неї, і вам показує, скільки градусів і скільки часу залишилось до сушки. В принципі, оце все. Така сушка досить класна, досить, досить отака суперова. Ну і в кінці відео хочу нагадати, всі, хто буде брати сушилку Садочок, коли ви будете телефонувати на Технопромпродукт, кажіть, якщо ви будете казати, що ви телефонуєте від FABRO, вам дадуть знижку 1000 гривень на будь-яку модель. Одиничку, 0,5, один там двоєчку чи один будь-яку сушилку. Буде знижка 1000 гривень. Я просив їх, бо я казав, що люди телефонують, якщо будуть казати FABRO, дасте знижку, сказали, дадуть. Тому беріть це до уваги. Це досить гарна пропозиція. Ну, начебто все. Я дуже задоволений. Дякую Технопромпродукт, Садочок. Дуже вам дякую. От такі крутезні сушилки ви робите. Дуже вам дякую. І дякую, що йдете на зустріч, що робите спецзамовлення. Бо це для пасічника це досить, досить важливо. Два лоточка лишніх — це вже майже пів відра лишніх. Ну, не пів, трошки менше. А пів відра засипати. Це досить гарно. Так що дякую. Все, друзяки, дякую вам за коментар, за лайк, за уподобання. Буду дуже вдячний вам, якщо ви поділитесь цим відео в соціальних мережах. Все, всім пока.